Всім привіт, дорогі друзі! Посилка зі Львова від Ігора. Розпаковуємо, дивимося, що він нам прислав. Так, розбираємо. Далі розбираємо. Питання таке, коли присилають на блок, на розточку, на перевірку постелі, то нам його потрібно присилати все в зборі. Через то в даному випадку тут так і в зборі все прислали. Ну, далі розкручуємо. Значить, дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо, що е, одна шийка застукана. Що ми робимо? Така елементарна провірка, якщо у вас немає ніяких розмірів, ви ще нічого не дивилися, берете, міряєте шийку, яка не застукана, і переходите мікрометром на ту, яка застукана. І починаєте дивитися, скільки у вас. І ми бачимо, що у нас розмір нуль. Значить, дивіться, на бугельних вкладишів задірів нема, вони не загризані, є риски. Ну, риски то стандартно. Точно так само по колінвалові. Міряємо ту шийку, яка застукала. І ми бачимо, що у нас розмір тої шийки, яка застукала, п'ятдесят два шістдесят три. Тобто до о, розміру нуль п'ять тут ще тринадцять соток залишається. Питання стоїть в чому? нуль п'ять може не получитися. Потрібно ставити на станок і пробувати шліфувати. Получиться, получиться, не получиться, тоді треба нуль сімдесят п'ять, якщо на нього є вкладиші, треба дивитися. Зняли колінвал, вкладиші точно так само не загризані. Але постіль колінвала все рівно потрібно перевіряти, тому що був удар, можливо, постіль потягнуло, будуть нові вкладиші, які будуть зазори і так далі. Це все потрібно перевіряти, це все потрібно дивитися. Далі перевернули, дивимося на циліндри. В циліндрах задіри, циліндри під розточку, тут нічого їм не зробиш. Тут такі задіри, що йорш е, чи кварцування не поможе. По плоскості, по плоскості будемо робити шліфовку. Коли блок знятий, його потрібно шліфувати, тому що, як би ви лінійкою не міряли, кривий, не кривий, але лінійка широка, щуп вузький, якщо десь буде пробой, і потім вам із-за цього пробою прийдеться знімати двигун Для того, щоб шліфанути плоскості, вам знову потрібно буде заплатити мотористам за прокладки, за болти і так далі. Тобто дешевше його шліфанути зразу, щоб потім до цього не вертатися. Ну і шліфуємо ми від осі колінчатого вала. Тобто у нас шліфовка паралельно осі колінвала. Далі цей блок вимивається, зажимається постіль, перевіряється все і робиться розточка і шліфовка. З колінвалом, колінвалом він нуль п'ять під питанням або нуль сімдесят п'ять. Колінвал, звичайно, краще замінити на беушний. Ось код двигуна. А що будемо робити з ним далі, це вже буде в наступних відео після мойки, провірки постелі і так далі. Всім дякую за увагу.